Для виходу, а ви де?
Ідіть по центральної, центральній алеї.
Прапор?
До Шевченка, від Шевченка йдіть в сторону університету, до червоної, червоної будівлі. Тримайтеся правої сторони, ми вас побачимо.
Слава Україні! Героям слава! Брати і сестри українці! Сьогодні прогресивне українство, кожна людина, в жилах якої тече хоч крапля української крові, святкує величне свято. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, свято козацького війська, свято створення армії непереможених, створення української повстанської армії.
Герой УПА тричі! Герой УПА тричі!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Бандера! Шухевич! Герої України!
Зека вон, революция, они кричат. Зека геть.
Бандера наш герой! Бандера наш герой! Бандера наш герой!
Поймете как.
З дня створення Української повстанської армії! Слава нації! Слава Україні! Україна! Так, ми бандерівці і наш герой Бандера, а Покрова наше свято! Шановне товариство, українські націоналісти все йдуть і йдуть. Я бачу, концерт наш уже розпочався, але наші колони все ще крокують вулицями нашої рідної столиці. Друзі, підтягуйтесь сюди, по правий бік від сцени ще дуже багато місця. Ну а я пропоную, поки наш наступний гурт, учасники нашого концерту готується, нагадати всім, хто є наш герой і яким є наше свято. Наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой! Покрова наше свято! Бандера наш герой!
Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть, годують примарами тисячоліть, стравили зсередини славний мій рід, ми голі босі, тому не дарма відкритою небу є наша душа. Та душу роздерли на захід і схід чужинці, вже пишуть за нас заповіт, та чорт забирай.